Всім привіт! Хочу показати вам зараз своїх декілька робіт за останні дні, які я зв'язала. Зараз я розпочну з ось такого зайчика-патріота. Ось, він в такому комбінезончику. Очка в нього виконані такі якби е, просто чорні. А ось дівчинка, вона вже має очі із розовою райдушкою. Ось такі красиві. Дівчинка виконана у платячку, а хлопчик в таких штанятках. Далі ось таке оленятко. Шарфік в нього знімається. Ось. Тут хвостик невеличкий. Давайте зараз зав'яжемо шарфик назад. Ось. Таке неймовірне. Давайте з цього боку. Також є ось такий пряничний чоловічок, пряник. Ой. Зверху у нього ось така кольорова посипка у зелених і червоних тонах, ось така посмішка. А тут я приклеїла якби наклейку у вигляді оленятка. Ось так виглядає по-новорічному, так мило. Ось. Також на Новий рік я зв'язала ось такого маленького грінча. Дивіться, який він милий. Він з розміром у ладоньку навіть менше. Також у шарфику, шарфик його знімається. Ось. З такою посмішкою. Давайте назад його одягнемо. Ось. Такий милий. Тут також можна підвісити брелочок, і він буде слугувати як невеличкий такий брелок.
Ще маю декілька брелків, ось таких змійок. Ця змійка виконана в більш таких патріотичних тонах. Її можна зв'язати ось так у вузлик. Ось. Її можна е, зв'язати трошки довшою, і вона буде виглядати, мені здається, набагато краще. Але маленькі дітки люблять так собі її мотати на пальчик. Ось так. Це більш така універсальна змійка. Ось ще маю в таких більш хлопчачих тонах. Це такий колір смарагдовий, а ось це такий м'ятний. Очка тут вісім міліметрів, наповнено тільки до цієї частини, тільки головка. А решта тут немає холофайберу. Тут переплітається ниточка, і за рахунок цього вона виглядає така більш об'ємною. Ось. Ще є ось така більш дівоча змійка. Ось в таких кольорах персик і насичений розовий, або, можна сказати, це кораловий колір. Ось. А ще в нас є гусенята. Їх можна зробити як окрему іграшку, так і як я зробила у вигляді брелочка. Ось. Дітки її беруть отак так за шийку і так її носять. Вона мініатюрна. Ось. Вони такі, вони такі милі. А зараз я вам покажу декілька дуже красивих котиків і зайчиків. Ось. Перший котик. Очка тут вісім міліметрів і носик шість на вісім на безпечному укріпленні. Ось такий ззаді хвостик. Ось. В таких більш натуральних кольорах. Жовтесенький, Ось такий персик. Камера не передає, він більш такий, більш до розового відтінку. Ось такий насичено розовий, м'ятний. Він, можна сказати, що він універсальний, але, на мою думку, його беруть краще хлопці. Ось такий фіолетовий, оранжевий. В таких неприродних тонах є такий ще голубий котик. Він більш синій, але камера не передає відтінку. Молочна киця, хто любить білих котиків, то може взяти і молочну кицю. Ще більш таких натуральних кольорах. І ще ось така розова киця. До всіх котиків я стараюся, ось бачите, підбирати в тон брелочки. А також є ще зайчики. Вони зв'язані по одній схемі, але з певними відмінностями. Ось тут ми маємо вушка котика, а тут довші вушка, так як для зайчика. І різниця у хвостик. Ось такий маленький, а тут, так як зазвичай ми бачимо киці. Ось такий дівочий зайчик. Ось такий сіренький, такий більш в натуральних кольорах. Так як ми звикли уявляти собі зайчиків. Жовтесенький такий. І фіолетовий, в таких незвичних для нас кольорах. Ось. Ну, на мою думку, мені краще подобаються котики, але мені казали, що їм краще подобаються зайчики. Ну, не знаю, як вам? Напишіть, хто вам подобається краще? Котик чи зайчик?
Ось це мої роботи, виконані за декілька днів. Дуже хочу вас попросити, щоб ви підписалися, поставили лайк і написали якийсь хороший коментар. Я буду рада також і негативному. Дякую вам за увагу. Всім па-па!